Зекі Мюллер,
Чула, ви виходите цього тижня.
що ледь вийшов з в'язниці, має лише одну мету.
Де капуста?
Я її закопала.
На жаль, є одна маленька проблема.
Дивно, тоді тут цього не було.
Нащо ти ховала гроші на довбаному будмайданчику?
Я думала, вони лише кластимуть труби.
І
Я знайду бойлерну і викопаю наші гроші.
блискуче рішення.
Вчителям же дають ключ загального доступу.
Ви ж ще не на постійній посаді.
Насправді ні. Я починаю завтра, я позаштатний вчитель.
Справді, ми також тут працюємо.
Мої співчуття. Як гадаєте, ми могли б десь обговорити розклад і все таке?
Розклад — серйозна річ.
Я так і сказав. Привіт, братухо! Не зайдайтеся зі мною, де класний журнал?
У шафці.
От гівнюки!
Візьміть свій клас під контроль.
І тепер система освіти в Німеччині
Урок розпочався.
має ще одну проблему.
Боже, у тебе йде кров. Гей, це ж Пімкі! Це не зійде тобі з рук, недоумку.
Так не можна!
Робіть свою роботу або скажіть пані Герстер, що вмієте тільки дивитися фільми і лякати дітей.
Як я змушу їх читати, коли вони психічно хворі? Нащо у тебе на голові пакет?
Куди це ми йдемо, пане Мюллер? Ми їдемо в чарівне місто?
Тільки знову не до концтабору. Закрити роти.
Сьогодні у нас був позакласний урок.
Прошу, не будіть його, пане Міллер, прошу. Тільки якщо вступиш до театрального гуртка. Гаразд, тільки залиште в спокій клятий сосок. Джулія, кицюню моя, я хочу кохатися, а тепер показуй свої перси. Переробимо, і буде круто.
Творці турецького для початківців представляють дві неймовірні години розваг.
Ваша учениця плаче.
Шанталь.
Так.
Riдай тихіше.
Відпадний препод.